Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я покажу, як можна безкоштовно отримати токени від біржі WhiteBit, розкажу, чи варто купувати цей токен на лаунчпаді, та покажу способи, за допомогою яких ви зможете ще додатково отримати кошти на біржі WhiteBit. А для цього перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми можемо безкоштовно отримати токени WBT і додатково отримати долари за поповнення свого рахунку. Для того, щоб отримати ці всі бонуси, перейдіть по моїй реферальній ссылці, зареєструйтесь, підтвердіть свою пошту, пройдіть верифікацію і після цього перейдіть на ось таку ссылку. Посилання я також залишу в даній статті. Тут ви можете безкоштовно отримати ці токени, які будуть 14 серпня на лаунчпаді. Для цього вам потрібно просто зареєструватися, пройти верифікацію. Як бачимо, за виконання кожної із цих дій вам будуть давати бали. І чим більше у вас балів, тим більша ймовірність того, що вам насиплять ці безкоштовні токени на рахунок і ви зможете їх продати та вивести чистий дохід. Бачимо, що за реєстрацію ми отримаємо токени, за проходження верифікації, за те, що запросимо друга, за те, що підпишемось на їх телеграм-канал, за те, що підпишемось на Twitter, за те, що відвідаємо їх інстаграм-сторінку, і за те, що скачаємо їх додаток, і за те, що запишемо відео на YouTube, нам безкоштовно дадуть ще 10 балів. За те, що я записую дане відео, я також отримаю ці 10 балів і буду мати хорошу ймовірність отримати ці токени безкоштовно. Тому і вам рекомендую. Так, після того, як ми пройшли ці всі завдання, у нас є хороша можливість отримати ці токени. Тепер перейдемо до наступних завдань. Як бачимо, у них зараз проходить така акція: поповніть баланс вперше і розділіть 2300 доларів. Для того, щоб нам виконати це завдання, нам потрібно перше зареєструватись на біржі, друге пройти верифікацію і третє поповнити свій баланс на біржі вперше. Включно до 31 серпня нам потрібно поповнити свій баланс. Хочу звернути вашу увагу на те, що чим на більшу суму ви поповните свій баланс, тим більша ймовірність того, що ви займете призове місце. За перше місце вам дадуть 150 доларів, якщо у вас буде найбільша сума першого поповнення по відношенню до всіх інших учасників. За друге місце 100 доларів і за третє місце 50 доларів. Всі інші 200 учасників, які також будуть вибрані, враховуючи суму їх поповнень, розділять призовий фонд у розмірі 2000 доларів. Тобто орієнтовно кожен отримає по 10 доларів на свій аккаунт, що також досить непогано. Ці кошти, які ви отримаєте, ви також зможете відразу вивести. Так, тепер розкажу детальніше про Launchpad.
Лаунчпад відбудеться 14 серпня о 12:00. Це буде власний біржовий токен біржі WhiteBit, тому вони будуть його підтримувати, тому є дуже великий резон його купувати. Як бачимо, ціна за один токен 1,9 долара, тобто майже 2 долара. Мінімальна покупка від 25 WBT, тобто мінімальна покупка від 50 доларів. Максимум одна людина може купити 300 таких токенів, тобто максимальна покупка на 600 доларів. Відразу скажу, що я буду купувати на максимальну суму, оскільки тут можна дуже і дуже непогано заробити. Тут є дві стратегії. Приміром, якщо вам пощастило купити на лаунчпаді ці токени, а саме пощастило, тому що на лаунчпаді виділено тільки 1 мільйон цих токенів, тобто всього-навсього 3333 людини зможуть отримати ці токени, якщо вони куплять максимальну суму. А я вам скажу, що буквально за хвилину, за пів секунд, за хвилину, за 2 хвилини, я впевнений в тому, що ці токени моментально просто розкуплять. Тому 14 серпня о 12:00 я рекомендую вам максимально бути зосередженим і як можна швидше купити ці токени. Після того, як ми купили ці токени, у нас є дві стратегії. Перша стратегія – це просто холдити дані токени, оскільки вони безумовно виростуть в ціні, через те, що біржа буде використовувати цей токен у всіх своїх напрямках на біржі. Тобто за оплату комісії, буде давати хороший відсоток на стейкінг, тим паче, коли вони будуть стейкати інші криптовалюти, вони будуть також отримувати токен WBT. Також у них буде зосереджено, я думаю, 50-60% всіх токенів, і вони зможуть робити спалювання даних токенів. Тому, безумовно, токен буде рости в ціні. Тим паче, що після лаунчпаду, після того, як відбудеться офіційний лістинг даного токена, всі масово будуть купувати цей токен. Тому, якщо ви, приміром, купили токен чи на 50 доларів, чи на максимальну суму на 600 доларів, будьте впевнені в тому, що ви зможете зробити 2-3 ікса мінімум. Отож, які є дві стратегії? Перша стратегія – це просто холдити. Можна після того, як купили, заморозити цей токен на один рік і його не продавати. І побачити, наскільки ви зможете відбити вкладену суму. Я думаю, що так іксів в 4-5.
<clears throat> Так, друга стратегія. Після того, як ми купили даний токен на лаунчпаді і дочекалися лістингу даного токена, і як ми бачимо, що ціна виросла в 2-3 рази, ми продаємо цей токен. Далі чекаємо, поки ціна стабілізується або впаде. Бажано, щоб впала до тієї ж суми, за яку ми купували. <clears throat> І після того, як ми продали по максимальній сумі і заробили 3 ікса і дочекались того моменту, коли ціна опуститься, ми знову купуємо на ті ж самі кошти цей токен і вже його холдимо. Використовуючи ці дві стратегії, ви безумовно зможете вийти в плюс на лаунчпаді даного токена. Тому я рекомендую вам обов'язково прийняти участь, оскільки тут можна заробити дуже багато коштів і зробити не 3-4 ікса, а значно більше. Оскільки прогрес у біржі WhiteBit є досить високий, і я думаю, що через декілька років вона може створити конкуренцію для топ-бірж світу. Тому неодмінно, неодмінно рекомендую прийняти участь у даному лаунчпаді. А на цьому, в принципі, все. Не забувайте підписуватись на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.